Військовий інструктор армії оборони Ізраїлю, також воєнний оглядач Ігаль Левін написав знову, вже не вперше, такі доволі цікаві думки про те, як американці дають допомогу своїм союзникам, коли вони це роблять і з чого вони виходять у своїх рішеннях. Левін вже не вперше згадував такі речі, а зараз розписав більш широко ці думки. Виглядають ці думки доволі цікавими, хоча і ніяк не безапеляційними. Він каже, мовляв, ми в Ізраїлі знаємо, що таке американський стиль, давно знаємо. Послухайте його роздуми. Днями представник Державного департаменту США Меттью Міллер на черговому брифінгу у вівторок, 5 березня, зробив невелику, більш для свого внутрішнього слухача, але ключову заяву. Ми вважаємо, що Україна має план, який вона може реалізувати, щоб досягти перемоги на полі бою. Подібне ми вже бачили у Чорному морі. Протягом останніх 24 годин вони потопили ще один російський військовий корабель. Ми маємо впевненість, що українські військові мають у запасі ще кілька сюрпризів. Ми з нетерпінням чекаємо на результати, заявив Міллер. Вичерпно. Ключова фраза тут «з нетерпінням чекаємо на результати». Не секрет, що США мають ще механізми для продовження підтримки України, навіть незважаючи на всю цю фігню в Сенаті з пакетами допомоги. Призупинення допомоги пов'язане не з тим, що вони не можуть схвалити пакет. Точніше, не тільки з цим. Щоби розуміти цю логіку, я вкотре направляю вас до одного з останніх інтерв'ю Кісінджера. Як на мене, це прикладний посібник із взаємин з американцями. США завжди допомагають і вкладаються в тих, хто не просто бореться, а демонструє неабиякі здібності пливти зі зв'язаними ногами і ще коли тебе б'ють палицею по голові. Як, наприклад, це показала Україна у 22-му році, або сирійські курди в 14-му, або Ізраїль у 1967-му тощо. Інакше вони тебе кидають або зводять допомогу до мінімуму, як вони зробили з національним урядом Афганістану. Така їх логіка. Падаючого підштовхни, тому що йде вперед, незважаючи ні на що, допоможи. Нинішня ситуація з допомогою від США безпосередньо пов'язана з торішнім українським наступом. Американці зараз вичікують. По-перше, чекають нових крутих ходів від України. По-друге, такою шокотерапією виводять зі сну Європу. І, до речі, в принципі, успішно. Європейці так перелякалися, що аж чеський президент Петер Павел раптово знайшов 800 тисяч снарядів, чи скільки там, і вже навіть зібрав на них гроші, до речі, оце днями вже повідомили. А Макрон почав вже робити із себе прямо Наполеона.
Наразі, згідно заяви Міллера, Держдеп уважно спостерігає за подальшими діями України. Їм подобається те, як українці топлять російські військові кораблі, але вони, очевидно, хочуть бачити більше результатів. От побачите, як тільки буде треба, то чудесним чином спадуть всі тяганини, обмеження і допомога від США знову піде. Ми, ізраїльтяни, все це проходили з ними вже в минулому і дуже добре знаємо, що собою являє наш найближчий друг. Щоб ви розуміли, тут не просто логіка ринку, це сама суть США. Вони самі, будучи андердогом, вистояли в своїх війнах за незалежність проти могутньої Британської імперії. Потім вистояли проти своїх сепаратистів, жителів Півдня, коли тим допомагала вся Європа, зброєю і не тільки. Тому це не лише логіка ринку, це і логіка фронтира, зухвалості, нахабства, агресивного підкорення нових горизонтів, незважаючи на початкові програшні позиції. Отакий текст. А далі Ігаль Левін ще переповідає, як Ізраїль вибудовував стосунки зі США в минулому, проводячи, очевидно, певні аналогії. От послухайте оцей фрагмент. У 1947 році, коли США вирішували, як їм ставитися до майбутнього утворення єврейської держави, американський міністр оборони Джеймс Форрестол писав президенту США Гаррі Трумену: «Ви просто не усвідомлюєте, що існує 40 мільйонів арабів і 400 тисяч євреїв. Мільйони арабів отримують гору над тисячами євреїв. Нафта – ось той бік, на якому ми повинні знаходитися». Трумен з одного боку наполягав на підтримці створення Ізраїлю, проте не надав допомоги єврейській державі під час війни за незалежність. США суворо дотримувалися ембарго на постачання зброї, що було на руку саме арабській стороні. Вона мала повноцінні армії, озброєння, вони вторглися в молоду державу, яка не мала ні армії, ні важкого озброєння і майже взагалі ніякої матеріальної бази. Перший міністр закордонних справ Ізраїлю Моше Шарет тоді писав, що Трумен попередив його, що якщо євреї програють у цій війні з арабськими арміями, то на підтримку американців нехай не розраховують. Втім, підтримки США не було і після перемоги євреїв. Американці дозволили Ізраїлю купити за повну ціну без знижок свої літаки вперше лише у 60-ті роки. Перші А-4 прибули до Ізраїлю в грудні 67-го. Врахуйте, що вже фактично в 68-му. А що було перед тим у 67-му в літі? Правильно, та сама подія, в якій євреї довели американцям, що висловлювання Джеймса Форрестола не є вірними в принципі.
Влітку 67-го року, 11 червня, закінчилася шестиденна війна, так звана, Ізраїлю проти Сирії, Єгипту і Йорданії. На боці останніх ще виступали Ірак, Алжир та Кувейт. В ході цих бойових дій Ізраїль завоював Синайський півострів, сектор Газа, західний берег ріки Йордан, східний Єрусалим і Голанські висоти. І в 2,5 рази збільшив свою довоєнну територію. Впізнаєте цю схему роботи американців? Спочатку треба показати себе як того, хто продовжує битися, стоячи на краю прірви. І тільки після цього американці шанобливо кивають, ретельно перевіряють ваше дерево демократії, чи достатньо крові патріотів там, і тільки тоді, можливо, відстібають щось зі свого панського столу. Тим, хто не хоче підкорятися загальному порядку та обов'язкам, але разом з цим доводить, що має право на своє місце під сонцем. Отакі міркування. Від каналу «Самий сік». Стосовно дерева демократії, автор натякає на цитату президента США Джеферсона. «Дерево свободи має час від часу орошуватися кров'ю патріотів і тиранів. Це його природне добриво». Це є точка зору. Точка зору окремо взятого ізраїльського військового та воєнного оглядача. Вона не є істиною, але вона має багато підстав, аби не скидати її з шальок терезів. Зі свіжих новин, оце от написали щойно, що адміністрація Байдена оцінює можливість виділити термінову допомогу Україні в розмірі 200 мільйонів доларів із коштів, призначених для армії США. Це Блумберг повідомив. Отож, допомогу від США, виходить, за такою логікою ми заробляємо, поливаючи дерево демократії і свободи кров'ю патріотів. Страшно звучить, але так воно і виглядає. Напевне тому, що тільки після крові патріотів народ розуміє цінність того, що він має, цінність того, за що він боровся. Скажіть мені, що це не так. Скажіть мені, що українці до 2014 року цінували незалежність своєї країни. Мені здається, що ото тільки зараз проходять зміни у свідомості. Отакі от роздуми. Слава Україні! Слава ЗСУ! Мусимо перемогти. Зобов'язані.